Всім привіт, друзі! А ви знали, що у Львові є Шанхай? Подивіться, ось там от гори сміття. Можете бачити. Як ви думаєте, що це таке? А це, друзі, ромське місто. Це називається, друзі, Шанхай. Е, як ви бачили, фільм такий є «Мільйонер із трущоб». Оце, друзі, таке місто. Як бачите, можна сказати, напевно, що це така собі сортувальна станція, де проживають роми. Де проживають роми. У них тут свій побут, як ви бачите, щось там роблять. Ось так, друзі, сортують сміття, бачите, там відбувається переробка, і вони собі тут оселилися. Є такі тут релакс-зони відпочинкові. Коротше, друзі, я просто в шоці і навіть не очікував такого побачити суто випадково. Нам сказали, що тут можна таке подивитись. Ось так от, друзі. Уявляєте, це індійські такі, е, як вони називаються? Індійські такі поселення, Шанхай або бразильські фавели, де зразу сортують сміття, налагоджують, налагоджують свій побут. Коротше, ось так. Цікавинки міста Львова, не туристичні маршрути. Так що, друзі, залишайтесь з нами, далі буде багато цікавого.